У Черкасах замайорів прапор Національного олімпійського комітету. Сьогодні, тринадцятого січня, в австрійському місті Інсбрук стартували перші зимові юнацькі олімпійські ігри. Вони триватимуть протягом десяти днів. У Черкасах почесну місію підняття прапора доручили титулованим спортсменам. За їх словами, це велика подія, яка стимулює підростаюче покоління до занять спортом. Адже зимові юнацькі олімпійські ігри – це міжнародні змагання для молодих людей віком лише від чотирнадцяти до вісімнадцяти років. Участь у них візьмуть близько тисячі ста атлетів з різних країн світу. На жаль, від Черкас жодного представника, а от від України їх аж двадцять три. Цьогоріч вони боротимуться не лише за медалі, а й стануть активними учасниками культурно-освітніх заходів.
Це, безумовно, приносить імідж нашій державі. Безумовно, на фоні світових рекордів ми здобуваємо свої перемоги наших українців, які уславлюють нашу державу. І, безумовно, приємно, коли на честь наших юних олімпійців і літньої олімпіади, яка відбудеться в Лондоні з часом, будуть звучати все частіше гімн нашої держави, будуть прийматися синьо-жовтий прапор.